Лети до своєї мрії. Саме до цього у Єврейському культурному центрі «Бейт-Гранд» закликала вистава маленьких вихованців дитячих будинків та інтернатів. Адже на свято кожна дитина має почувати себе потрібною і мати чудовий настрій.
У рамках святкування Хануки маленьким одеситам подарували благодійний концерт. Спектакль-мюзикл «Лети до своєї мрії» був поставлений силами вихованців вокальних та танцювальних колективів Єврейського культурного центру «Бейт-Гранд». У ньому беруть участь 50 дітей різного віку.
У нас возникла идея создать такую благотворительную акцию, в которой бы дети могли выразить себя, свое творчество, и также дети могли получить это удовольствие от прикосновения к искусству. И решили создать благотворительную акцию, которую так и назвали «Дети детям».
Спектакль «Лети до своєї мрії» демонструє сприйняття дітьми навколишнього світу, їх ставлення до казок і того, що відбувається з ними щоденно. Учасники спектаклю намагались донести до дітей, які позбавлені батьківської опіки, що вони не самі і їх люблять так само, як і тих, у кого є мама й тато.
Мы поставили ханукальный такой спектакль и хотим его продемонстрировать для детей из различных детдомов, чтобы и у них тоже было ощущение праздника, ощущение чуда, ощущение того, что они такие же, как и все, и что они могут отмечать и праздновать вместе с нами.
Маленькі глядачі не ховали свого захвату від мюзиклу і щиро аплодували юним акторам. А після спектаклю на всіх дітей чекали солодощі, що лише підсилило атмосферу свята і того, що про всіх них піклуються. Ксенія Тьора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».